На зв'язку знову Detali I F. І сьогодні ми розглядаємо не менш цікаву запчастину, запчастини, чим інші, з нашого асортименту. Мова сьогодні піде про клапанні кришки для дизельних двигунів автомобілів марки Opel. А саме двигуни A сімнадцять D T C, A сімнадцять D T E, D T F, D T N і ще й Z сімнадцять D T J. Коротше, цих буквенно-чисельних маркувань двигунів є дуже багато. Але одною характеристикою володіють ці всі клапанні кришки, вони пластикові, вони йдуть на двигун один і сім дизель, вони йдуть на такі машини, як Astra H, Astra J, Corsa D, Meriva, Mokka. І у них всіх є спільна проблема. Це починають пропускати масло сальники форсунок. Давайте відкриємо нашу клапанну кришку нову, і я вам все зараз покажу. Наш каталоговий номер цієї клапанної кришки D F шістнадцять сімсот вісімдесят дев'ять. Дивимося. Це нова, не оригінальна клапанна кришка, замінник. Якщо дізнаєтеся вартість оригіналу, почне шевелитись волосся. Якщо ви такий лисий, як я, то почне рости. <laughs> Так. Комплектується вона прокладкою і болтами. Нічим не поступається оригіналу. Оригінал коштує більше вісімнадцяти тисяч приблизно. Ну, страшні гроші. Ось ці сальники починають здаватися першим ділом. І починає з них солярка разом з маслом поступати назовні. Якщо тільки в цьому проблема, то можна обійтися ремкомплектом цих сальників. шістнадцять вісімсот шістдесят вісім. Ось ці сальнички. Вони спеціальні, вони конусні і всі їхні розміри відповідають дійсності. Це не підібрані типу, а спеціально зроблені під цю клапанну кришку. Але проблеми цих клапанних кришок не закінчуються лише на ось цих сальниках.
Проблемою цих клапанних кришок також є мембрана, яка знаходиться ось тут. Зараз вставлю фотографію, як вона виглядає е, у нас. От, і ви можете її придбати з легкістю е, в будь-який час. Наступна проблемка цієї клапаної кришки – це ось такі сальники. Зніми, будь ласка, каталожний номер чотирнадцять сто. Е, вони йдуть також на форсунки, але з другої сторони. Ось сюди вони встановлюються. Виглядають ось так. Ці сальники мають металеву основу, як і ці, так і ті, що я показував перед цим. Вироблені з якісного матеріалу, який є стійкий до е, оливи та дизельного палива. Якщо вам потрібно міняти щось по ремкомплектах, будь ласка, прокладка також продається в нашому магазині, також має свій оригінальний каталожний номер, ну і каталожні номери виробника, тобто General Motors. Якщо підрозумувати все, що я вам показав, то проблем насправді немає. Ви просто-напросто маєте слідкувати за справністю свого автомобіля, час від часу відкривати капот не тільки для того, щоб залити омиваючу рідину, а і переконатися в тому, що все чистенько, немає ніде ніяких потьоків і все працює справно. Як продовжити час експлуатації своєї клапанної кришки, щоб вона довше прослужила? Я думаю, що в принципі таких варіантів немає. Чому це стається? Все дуже просто. Двигун нагрівається, коли працює, і остужується, коли не працює. Відбувається перепад температури. Під час цього перепаду температури не такі матеріали, як желізо, піддаються деформації. І ці клапанні кришки – це не виняток. Тому може ще й покрутити саму клапанну кришку. А можливо, коли майстри щось міняли в двигуні, перетягнули ось ці болти, не користувалися порадою, яке треба зусилля динамометричним ключем застосовувати, щоб їх закручувати, і кришка тріснула. Тобто причин є маса для того, щоб щось вийшло з ладу. Но не проблема, коли є запчастини. А в Detali I F завжди є цікаві запчастини для ваших Опелів і інших марок автомобілів. Ми дякуємо вам за те, що ви підписуєтеся на нас, за те, що довіряєте нам, за те, що стаєте нашими покупцями кожного дня. Ми будемо вдячні за підписку новим глядачам, будемо вдячні за лайки, за коментарі. Звертайтесь в компанію Detali I F і оцініть наш крутезний сервіс.